Шановні мешканці Харківської області, повідомляємо вам, що двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вступили в законну силу зміни до Закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Згідно цих змін, вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, які були знайдені цивільними особами на підставі цього закону, можуть бути задекларовані в органах внутрішніх справ України. Для цього цивільна особа, яка знайшла вогнепальну зброю, її основні частини або боєприпаси до неї, зобов'язана негайно повідомити Національну поліцію за номером телефону сто два або сто дванадцять та протягом двадцяти чотирьох годин з цього моменту передати її до органів внутрішніх справ в будь-який зручний для неї спосіб для подальшої здачі або декларування, або вказати на її місце знаходження для подальшого вилучення. В разі, якщо особа виявила бажання задекларувати зброю, то в такому випадку вона звертається з заявою до територіальних підрозділів Національної поліції України, до якої додає копію документа, що посвідчує особу, витяг з реєстру територіальних громад про задеклароване або зареєстроване місце проживання, одну фотокартку розміром три з половиною на чотири з половиною сантиметри, копію документа про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків та за наявності копію документа, що підтверджує проходження цивільною особою військової служби в Збройних силах України або в правоохоронних органах. Цивільна особа під час подання заяви передає посадовій особі органу поліції отримані, знайдені вогнепальну зброю і боєприпаси для проведення їх ідентифікації, фіксації за допомогою засобів, що мають функції фото або відеозапису. Особи, які задекларували зброю не пізніше дев'яноста днів після припинення або скасування воєнного стану в Україні, можуть звернутися з заявою та повідомити органи поліції про свій намір набути таку зброю у власність у порядку, передбаченому законом.
Доброго дня.
Доброго дня. Я хотів би задекларувати зброю.
Все дуже гарно з вашого боку. Що у вас? Давайте подивимось.
Автомат.
Ви його не, за- не розряджали, не заряджали?
Ні, нічого. Так от знайшов його.
Мгм. З набоєм. Два рожка. Повні. Так, будь ласка, ваші документи.
Так, звичайно.
Дякую. Потрібно написати заяву. А я поки що перевірю вашу особистість. Дякую.
Так.
Дякую.
Дякую вам. Дякуємо вам за вашу громадську позицію.
Дякую.
Ваш документ.
Все, дуже дякую, до побачення.
Дякую вам.
Приємно було спілкуватися.
Звертайтеся.
Дякую, до побачення.
До побачення.